Салютики, ви на каналі Kontramarka. Мене звати Ден, і сьогодні розповім вам про подію, яку ні в якому разі не можна пропустити. Готуйтеся, буде гаряче, адже говоримо про концерт гурту DakhaBrakha, легендарних українських етнохаус-музикантів, що вже тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року о вісімнадцятій нуль нуль підірвуть сцену в ем це ка ем в Жовтневому палаці у Києві. Ви правильно почули, DakhaBrakha знову в столиці. Якщо раптом не знаєте, хто це, вже за мить ви зрозумієте, чому їхні концерти збирають аншлаги по всьому світу. До речі, назва DakhaBrakha звучить химерно, еге ж, можна подумати, що це якесь магічне закляття. Насправді, назва означає «давати брати» староукраїнською мовою. Філософія гурту у двох словах. Вони беруть старовинний фольклор і дають йому нове життя. Хочете трошки спойлерів атмосфери? Давайте глянемо коротенький фрагмент з їхнього виступу, щоб відчути цей драйв на власні очі.
Monakh на коня садиться, під монахом кигля звідси зеленим лугом, зеленим лугом. Конь лугом, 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 ходить дівчинки кругом, дівки не знайшов, до вдови пойшов. Цілував, милував, рук душею називав, закричав ура, закричав ура. Ой, юра, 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 сочинилася біда, та й не мала я, та й не мала я.
Ви це чули, і це лише кілька секунд, а вже мурашки по шкірі. Повірте, наживо це вражає ще більше. Кожен їхній концерт, як казали очевидці, фантастична і дещо химерна подорож Україною. Знаєте, я думаю підготуватися заздалегідь. Готовий приєднатися до DakhaBrakha на сцені. Хе, жартую. Але ці фірмові величезні козацькі шапки учасниць просто визитівка гурту. Їх складно забути, як і сам їхній стиль. Давайте трошки про сам гурт. DakhaBrakha з'явилась у дві тисячі четвертому році в Києві у стінах експериментального театру «Дах» під керівництвом Владислава Троїцького. На сцені DakhaBrakha влаштовують потужні та яскраві вистави, безкомпромісний вокал, купа сценічних спецефектів, перевтілення образів і все це разом просто вибухова суміш, яка народжує той самий етнохаус, від якого в залі просто всі шаленіють. І голоси беруть неймовірні ноти, а музиканти постійно змінюють інструменти просто під час номера. Тут тобі і віолончель, і акордеон, і джембе, і навіть австралійський діджерідо може з'явитися. Мені здається, вони можуть заграти на всьому, що попадається під руку. Наші DakhaBrakha прославились на весь світ. Вони відкатали вісімнадцять турів по США, по Європі стільки, що вже й не злічити. Підкорили найпрестижніші фестивалі світу, від британського Гластонбері до австралійського Вуман. До речі, їхня пісня «Що з-под дуба» стала саундтреком до серіалу «Фарго» і навіть прозвучала в рекламі із Девідом Бекхемом. Коротше кажучи, здобутків можна перелічувати довго. Атмосфера на концерті обіцяє бути неповторна. Я був на різних шоу, але DakhaBrakha – це завжди магія наживо. Люди то притихають із відкритим ротом, то починають плескати в ритм, а то й взагалі пускають В танок між рядами. В Лондоні, кажуть, навіть стримані британці на їхньому виступі повскакували і танцювали просто в залі. Будьте готові співати разом, плескати над головою і викрикувати біс наприкінці. Вас точно захоплять у вир емоцій від щемливих до ейфорійних. ДахаБраха заряджає такою енергією, що ще довго ходиш під враженням. І, до речі, концерт тридцятого травня не єдиний. Через високий попит гурт дасть додатковий концерт тридцять першого травня в той же час і там же. Тому, якщо в п'ятницю не виходить, є шанс дірватися в суботу. Але квитки взагалі обмаль на обидва дні, тож покваптеся. Якщо ви вже бували на DakhaBrakha, ви знаєте, що це п'ять де емоції, а якщо ні, послухайте, що кажуть інші фанати. Кожний виступ DakhaBrakha – це фантастична і дещо химерна подорож Україною, пише Леся Мандзевич, відома радіоведуча. Точно підмічено, це подорож, де забуваєш про реальність. Це рок, джаз, це шаманські ритми, це український фольк, це настільки старе і водночас настільки нове. Дивується один із глядачів на YouTube. Бачите, людина не може збагнути, що вона тільки що почула, і це настільки унікально. І справді, музика DakhaBrakha поєднує непоєднуване. Раджу всім забронювати квитки та закохатися у цей гурт, так як я. Вони неймовірні, написав захоплений рецензент з Лондона після шоу. Ну що тут додати, дивовижні, чудернацькі і абсолютно самобутні. Ліпше і не скажеш. Отже, друзі, DakhaBrakha везуть до нас незабутнє шоу. Не прогавте цей концерт. Вже зараз заходьте та ловіть свій квиток. Ближче додати, їх просто розмітають. Придбати квитки можна за посиланням в описі до цього відео. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйся на канал Kontramarka, щоб не пропустити найцікавіші івенти. Ну а ми з вами побачимось на концерті DakhaBrakha вже зовсім скоро. До зустрічі! Па-па!